Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сезон полуниці. Купила кошик, що робити? Треба робити тірамісу. Полуничне буде смачно. Для цього нам потрібно печиво савоярді, какао, маскарпоне, беру вершки 33 і більше відсотків жирності. І ще беру желатин. Все зараз змішуємо, взбиваємо і збираємо супер десерт, який буде дуже смачний. Взбиваємо вершки. Якщо у вас є бажання, можете вже на цьому етапі додати цукрову пудру. Я її додавати не буду, тому що в мене буде солодка полуниця. Взбито 200 мл вершків, сюди ще додаю 300 мл сиру маскарпоне. Заварюємо еспресо. Якщо у вас немає кавової машини, ви можете спокійно його заварити в турці. Потім в цьому ми просочуємо наше печиво савоярді, починаємо викладати шарами. Полуницю миємо, чистимо, беремо товкучку, перемелюємо це все в пюре і туди вже додамо желатин. Починаємо збирати тірамісу. Обмочуємо по 5 секунд печиво савоярді, починаємо викладати шарами крем, полуницю і знову савоярді. Одну тарілочку ми зробили з полуницею зверху і затягнеться це все желатином. Іншу тарілку ми покрили зверху маскарпоне. І класно буде, якщо ми ще зверху, як і треба звичайному тірамісу, його ще покриємо гарною порцією какао. Краса! Полуничний тірамісу готовий. Відправляємо в холодильник на 2-3 години. Всім бажаю підписатися на наш канал, ставте вподобайки. Цілую, люблю. Завжди ваші Тьоті Насті.